Попри війну та безпосередню близькість до зони бойових дій, у Харкові продовжують рятувати хворих на онкологію. Зокрема, харківські лікарі проводять складні, а часом і унікальні операції. За дорученням начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, а також спільно з Міністерством охорони здоров'я України та співпрацею Національної служби здоров'я України робимо все, щоб покращити якість надання медичної допомоги населенню. Вся медична допомога онкологічним пацієнтам надається безоплатно в рамках програми медичних гарантій згідно договорам з Національною службою здоров'я України.
Було направлення з госпіталя, прооперували, відчуваю вже полегшення після операції. Все добре. Сьогодні навіть перев'язку робили, заживлення йде, все добре, все зробили дуже гарно.
Наші пацієнти забезпечені всім необхідним для їх лікування. За цей рік нами було проліковано близько шістдесяти тисяч хворих. Виконано більше чотирьох тисяч оперативних втручань. За цей період ми діагностували і пролікували понад п'ятсот військовослужбовців, що теж було здійснено за державні кошти.